Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Читаю ваші коментарі і все частіше і частіше я читаю такі ваші питання. Ну чому ми? Чому Україна опинилася в такому становищі? Чому саме на нашій землі ось розгорілася така ситуація світового масштабу? Ось чому саме ми, українці? Ну, давайте питати у карт. Чому саме ми? Чого нам взагалі чекати від Всесвіту? Так і запитаємо, чому саме ми? Чому у нас війна? Чому у нас війна? Угу. Страшний суд посередині. Тут однозначно карма. Я не астролог, але тут хочеться мені, знаєте, сказати про те, що, от знаєте, як у кожної людини при народженні от зірки і планети мають певне положення, да? І тоді, ну, народжується людина саме з таким характером, да, саме з такою долею. Я так думаю, це і у держав так. І Україна це не виняток. Просто така доля, бо страшний суд, да, це доля України. Є якесь вище призначення. Ну, дивіться, людина живе значно менше, ну, ніж держава, да, якщо порівняти державу і людину. Да? І от ем, людина може значно швидше зрозуміти своє призначення за своє життя, ну, або не зрозуміти, да, усвідомити. От, і, а держави живуть довше. Ось і усвідомлення свого призначення відбувається довше. Тому я так думаю, що поки, поки не зрозуміє Україна свого, якби, ну, призначення чи що, тому йдуть війни. Страшний суд – це, знаєте, постійне відродження духу. Чому війна? Тому що ми проходимо виправ... випробування. І випробування, яке має показати, ну, якби якусь правду, да? Ми проходимо тяжкі часи. От. Але для України це точка якогось історичного зламу, де відбувається суд, ну, я не знаю, над імперіями чи що. І водночас ем, відродження самої України по шість жезлів. Тобто, ну, тут однозначно така карма, що я можу вам сказати? Чому війни? Така карма. Чому завжди хтось має претензії до тієї України? От завжди, скільки вона існує, скільки існують претензії до України.
Ну, імператриця – це багатство, багатство земель, родючість, міць культури, якась невичерпана енергія. Дивіться, тут два старших аркана, імператриця, верховна жриця. Ну, в Україні завжди народжувалися сильні люди. Знаєте, тут багато знатників, мольфарів таких, да? Це люди і сильні фізично, і також от на українській землі народжується багато видатних людей, які зробили якийсь потужний вклад в розвиток людства взагалі. Да? Ну, ми не будемо зараз шукати ті прізвища і які саме вклади, тобто це якийсь вклад у все людство, я б так би сказала, дуже ресурсний край, і ще сам по собі географічно. Тут є і гори, і річки, і моря, і ліси, і пустелі навіть, і різні клімати, і все це дає якісь багату можливість, якісь багато можливостей для будь-якої діяльності, я б так сказала. Ну, це, знаєте, пишність якась така. Ну, а ще по Верховній Жриці тут можна сказати, що, ну, не знаю, якась дійсно наша земля магічна, вона якось притягує, ну, ніхто не може зрозуміти, як, в ній якісь знання, можливо, якась мудрість по Верховній Жриці. Ось у Верховній Жриці, дивіться, на колінах лежить Тора. Да. Це Тора або книга вищого таємного закону. І у всі часи Україна притягувала до себе інших, бо вона є воротами якогось храму, в якому є сила, сила безсмертя, чи що, якась от воля, якісь знання незвичні. Да? І як начебто в самій Україні є якийсь ключ від головної таємниці життя. Ну, тут щось таке глобальне показують, тому що от імператриця, Верховна Жриця, пороблено, що я вам можу сказати? Знаєте, от як по магії пороблено. Ось лізуть туди завжди, притягує. Як бджоли летять на мед, от точно так же летять на, в Україну. Ну, дуже багатий край, всім багатий. Від географії до людей. Ну, давайте запитаємо тоді, яка роль України в світовій історії тоді? Ну, що тут ще ми можемо побачити? Яка роль України в світовому? Бачите, старші аркани йдуть, а? Як багато старших арканів. Сонце, справедливість, шість кубків. Ну, доволі важка роль. Сонце – це нести світло, ще й справедливість. Україна має показати світу приклад правдивості, прозорості. Хоча останнім часом в Україні це дуже важко виходить. Да? Це, я думаю, про корупцію, про зрадництво. Так? Але ось бачите, от і, і роль України яка? Висвітлити якийсь закон, показати якусь правду, правдивість якусь.
Місія є в Україні, причому доволі серйозна, а ми, але якось ми її вперто не виконуємо. От і розраховуємося кров'ю, я б так би сказала. А ще тут м- е, світова історія, те, що якось збереження роду, якогось родового коріння. От Україна – це нація як вчитель, якби несе в світ таку, знаєте, глибоку духовність, якусь справедливість і дуже пов'язана з минулим, з коріннями. Як начебто сильно от в Україні почитається рід, род, з якого ми йдемо, карта минулого. Отак от. То, знаєте, тут показано, що Україна, вона як кармічний арбітр, який нагадує людство про закон, про причини і наслідки, отак би я сказала. Да, потужні карти падають. Які уроки зараз проходить Україна? Зараз які уроки? Жертва. Ну, однозначно, уроки жертви і трансформації. Трансформація через втрати, через горе, через страждання, через біль, через зрадництво. От треба пройти оцю бойню, як то кажуть, да? Оце як жертвоприношення, аби отримати трансформацію і відродитися, знаходячи в цьому ось оцю справедливість і духовний сенс. Що можна сказати? От які уроки проходить Україна? Зараз це відбувається звільнення від минулого, ну, по смерті, да? Тут кінець якихось старих циклів, кінець старих понять. Ну, але ж все ж таки жахливу ціну ми сплачуємо, жахливо. І в жертву приносимо багато. Давайте запитаємо, що світ очікує від України? Що Всесвіт очікує від України? Ух, очікує сили і мужності, якоїсь внутрішньої стійкості, але не через агресію. Тут якраз от треба приборкати агресію. Сила і королева часів, треба приборкати агресію. А м, от через контроль над хаосом, да, стійкість через контроль над хаосом по колісниці. Всесвіт очікує, що Україна буде мислити тверезо, приймати якісь чіткі рішення. Ну, я так думаю, відділяти правду від ілюзії. Світ очікує сильну Україну. Дивіться, тут у Всесвіта немає такого, знаєте, бажання або цілі, щоб Україна зникла. Ні. Україна все ж таки відіграє дуже важливу роль. Тому просто очікують від неї сили і контролю. Яке майбутнє формується уже зараз для України, питаємо. Яке майбутнє формується?
Ех, не випав старший аркан. Ну, але це ж непогано. Бачите, тут так масштабно все, старші аркани, прям така важливість. А ось... Але ж, знову ж таки, карти непогані. Я завжди називаю трійка жезлів прикрасою будь-якого розкладу. Яке майбутнє формується зараз для України? Перспективи є. Да? Трійка жезлів, це ми дивимося вперед. Є якась інтеграція у світ, да? Отак от, якісь нові партнери, якісь можливості для власного дому, тут і міжнародна співпраця, щось таке, знаєте, великого масштабу, бо всі ці люди дивляться, ну, от вперед, да? Тут ріки, моря, гори, все туди, поля. Да? І повернення додому. Оцей аркан – це карта власного дому. Це читається взагалі як повернення додому і все зробити для свого дому. А, до речі, королева Пентаклів – це землі. Тобто, що можна сказати, яке майбутнє формується для України? Повернення земель, повернення додому, ну, до своїх корінь, там, можливо, це ще йдеться про людей, які повернуться. Да? Співпраця міжнародна, мудре використання ресурсів по королеві Пентаклів. Ну, в принципі, майбутнє є, я вам так скажу. Да, зараз ми проходимо жахливі часи, ось нам про це ця смерть сказала. Жахливі часи проходимо, але скільки б я не робила розкладів, як би я їх не розкладала, якими колодами і які питання не задавала, завжди на фінал падає, ну, процвітання, що в України є майбутнє, не зважаючи ні на що. Добре, хай воно так і буде. А я вам дякую за увагу.